Вінницький дитячий рок-гурт «Contra Bass» записав кліп на нову пісню, яку присвячено військовим льотчикам. Пісня називається «Мій герой». Відеоматеріал для кліпу надав льотчик Вадим Ворошилов, відомий під псевдо KARAYA. Кліп можна побачити на ютуб-каналі гурту «Contra Bass». Ну а про створення пісні та її присвяту запитаємо в учасників гурту Поліни та Гліба Косенко. Мої вітання і розкажіть для початку, кому присвячена нова пісня.
Коли ми вперше почули цю пісню, ми одразу вирішили, що вона буде присвячена військовій авіації. Тому що наш прадід був штурманом винищувача, і для нас ці люди найсміливіші. У кліпі ви побачите Караю, але коли ми граємо цю пісню, ми уявляємо льотчиків, які кожен день ризикують за нас життям.
Ще розкажіть, хто є автором слів і музики і хто допомагав зі зйомками кліпу.
Кліп ми знімали на одному диханні та в дружній атмосфері через те, що дідусь та тато Валерії, тобто нашої вокалістки, були відеографами. Також нам дуже сильно допоміг директор Мегамолу, який надав нам місце для зйомки на будь-який час, коли почув, що пісня патріотична. А автором слів та музики є Денис Шинкевич. Музика дуже складна та нестандартна, але я вважаю, що ми справились.
Глядачам нагадаю, у нас на зв'язку були Поліна та Гліб Косенко. Поліна – барабанщиця гурту «Contra Bass», а Гліб – гітарист гурту. І розповідали вони про новий кліп, який присвятили льотчикам.